Доброго дня, шановні колеги-пасічники. Підготовляємо до роботи мотопомпу для приготування цукрового сиропу, але стикнулися з такою проблемою: після того, як помпа постояла, вона почала текти між моторним відділенням і самою помпою, там є сальник. І він почав протікати. Знизу там воно протікає. І зараз ми проведемо заміну, поставимо вже більш якісний сальник. Сальник, який використовується для перекачування брудних вод сміттям.
Він з кремнієм, да?
Він, да, кремнієві насадки в нього. У тій там китайський стоїть. Там просто така вона фторопластова біла втулочка, я вже розбирав її. Ну, ця проблема всіх і завжди. Хто готує сироп за допомогою помпи, почти що кожного сезону міняє сальник або й два. Якщо брати китайський за 60 гривень, то можливо і три. Тому що попадає кусочки туди цукру і потім проблема. Зараз ми знімемо переходник. Діаметр патрубка 3,2 дюйми. Метр труби 400 гривень.
Був.
Коштує так.
Був.
Так, зливаємо воду, відкриваємо нижній отвір, відкручуємо верхній патрубок.
Тут теж вода буде, да, чи ні?
Ні, не буде. Там стоїть обратний клапан, ну і вже води. Так, щоб не загубити прокладки, ставимо на місце. Так.
Ставимо клапан назад, да?
Ні, клапан там стоїть.
А що ти зараз закрутив?
Обратна пробка.
Ага, пробку ставив, да.
Пробка і відкручуємо. Відкручуємо 4 болти. Ця проблема доволі поширена. Тим більше, як перекачуєш не чисту воду, а з домішками, наприклад, з цукром чи брудну воду. Ця проблема у цих помпах є. Та й в інших, тому що попадає під сам сальник, принцип її пружини, прижимна шайба стоїть. Не потрібно ніякі сервісні центри, ніякого спеціаліста, все робиться доволі легко.
А може хто-то хоче в сервісний?
Ну,
Так, це що ми зняли?
Зняли саму помпу, відключуємо крильчатку. Крильчатка, щоб не прокручувалася, її торцуємо. Отак, віджали. Знімається від руки, щоб не загубили, там шплінт стоїть.
Ти хоч покажи його.
Ось шпонка.
Де?
Ось.
А що вона робить?
Ось така шайба стоїть фторопластова, яка прижимає сам сальник. Її потрібно видалити.
Так, а що ти маєш на увазі, що оце таке? Оце що це?
Шпонка на шплінту. Ось сам це, і вона, оця шайба прижимає отак. До цього і проблеми всі. Видалимо непотрібний флянець, цю фторопластову втулку і цю резинове кільце. Нам не потрібно там нічого. Вставляємо резинку і ставимо втулочку, прижимну шайбу. І відкручуємо самий флянець. Так, зняли. І нам потрібно тепер вибити звідтиля. Нам не потрібний вже сам корпус флянця.
А ну де він вийшов? Не?
Він випав, але це тільки що у нас резиночка ось є.
Ага, вона також не потрібна, да?
І це не потрібно, оце вся китайська чепуха, яка йде на фторопластовій. То вона, дивіться, яка тут, які ці.
Ну, конечно.
Тут
Желізо.
желізо, тут пластмаса, і тут фторопластикова втулка, із-за якої попадає бруд, частинки цукру, кристали цукру, і потім вона тече. Тим більше після того, як довгий період вона не працювала. Так, і тепер ставимо, запресовуємо туди. Так, потрібно акуратно, щоб не пошкодити резинку. Встановили сальничок такого типу, як і на автомобільних помпах прижимного. І встановлюємо прорізю знизу вниз в зворотньому напрямку.
Ось сюди, да?
Так, на вал. Сюди хлоп. Прикручуємо болтами.
О. Ну що, от винта?
Зараз подивимося. Відкриваємо кран. Тут все з'єднали. І попробуємо запустити. Відкриваємо клапан. Працює. Ось так. Механізм готовий до роботи.